Від початку осені у Тернополі проводять ремонтні роботи, щоб створити комфортні та безпечні умови для дітей та педагогів у закладах освіти. Оновлення проводять у межах масштабного проєкту з термомодернізації навчальних будівель. Один із об'єктів – дитячий садочок номер 21, де вже встигли встановити теплу підлогу, замінити систему опалення і утеплити зовнішні стіни.
Ми ще повинні зробити відмостку, ще вікна доставити повністю, двері так само, влаштувати входи в садочок. На головному вході має бути ще пандус для маломобільних верств населення. Ми вже почали майже всі роботи робити, вони йдуть всі паралельно, намагаємося до літа закінчити об'єкт.
Крім зазначених робіт, у дитячому садку планують оновити дах, фасад і систему вентиляції. Це дозволить скоротити енергоспоживання щонайменше на 50%. Такі ж роботи планують провести ще у 21 закладі освіти, а саме у двох школах і 19 садочках. Зараз оновлення триває на 5 об'єктах, де працюють 3 підрядні групи.
Ми керувалися теж доцільністю економічною, тому що в садочки довше працюють. Тобто, якщо школа умовно там до 14, до 15, там до 16 години, садочок довше працює. І тут якби специфічна аудиторія, тобто дітки, які мусять там і роздягатися, і лягати спати і так далі. Тому тут в спальнях мусять бути теплі підлоги. Тому в школах теж важливо, але садочки більш важливіше, і економія буде більше на садочках.
Проєкт реалізують за підтримки Європейського інвестиційного банку у співпраці з Міністерством фінансів та Міністерством розвитку громад та територій. Ремонти виконують за європейськими стандартами, що дозволить зменшити витрати на енергію та підвищити комфорт у навчальних закладах. Окрім цього, заплановані роботи з благоустрою прилеглих територій, розповідає Владислав Стемковський.
Ще важливий аргумент такий – це зовнішній естетичний вигляд. Тобто після того, як тут будуть виконані вже повністю заходи з термомодернізації і вентильовані фасади, додавали там трохи кольорів таких, враховуючи, що це дитячий садочок, і естетика самого якби міського середовища, урбанізованого такого, вона буде більш сучасна.
За словами Владислава Стемковського, проєкт планують завершити наприкінці наступного року. На його реалізацію Європейський інвестиційний банк виділив 30 мільйонів євро.